Всім привіт! У нас кабінет з Юмзика. Що ми робили йому? Ну, немає цих рамок. Погнили. І зварили рамки. Профіль 40 на 25. І 30 шинка по кругу. Будемо сюди вклеювати стекла. Якраз, ну там міряли, непогано виходить. Так, двері зварили. Профіль 25 на 40, чи це 20 на 40. Шинка 30. Ну, тут двойка по кругу. От. Після сварки трохи їх веде, низ одійшов. Ну, я думаю, що ми потім їх доваримо. Тут ще треба уварити от таку штуку треугольну. І вирізати ще під замок. Тут буде другий замок. Тут у нас був замок із меги з дверей. Верх ногами. От тут ми вже резиночку наділи чуть-чуть. Не хватає нівовської. Тут завузили, щоб завіси влазили. От, тут мішало крючок, з тої сторони не мішає. Ну, то таке. Ось такий замок, така резиночка стоїть. Все це підкрасимо, замажемо. Стекла теж будуть вклеюватися. Тут будуть вклеюватися стекло. Якось так. Зараз ще треба сюди приварити шинку 30-ту. Теж приклеїмо стекла. Лобове буде на резинки вставлятися і заднє буде на рамки. Це тут були фільтра. Непогано задумано. Сама конструкція. Два фільтра здорових. Ось таких. І вентилятори тут були. Ну, я думаю, що тут буде кондьор стоять. Рамки ще не варені, будемо їх тут заварювати. Завіси гаражні. Якось так. Тут приварили штир. Такий з клапана з Камазовського.
Вітя вчора їздив, сказав нормально. <laughs> Так, підсобрали кабінку, підкрасив Юрка трошки її. Поклеїли стекла. Одні ми поклеїли раніше чуть-чуть, оці все. Тут ще ми хочемо замазати крокодилом. Це вже, ну, чотенько держиться. Попідкрашували теросоном. А це тільки ось нам наліпили, ще буде це, ну, ще живе. Прив'язали скотчем, це в двері. От. Тут потім затягнемо. Це затягнемо герметосом. Пішло 3 тюбіка і з половиною покамість на поклейку цих чотирьох стекол. Ні, ну да, чотирьох. Маленькі ці уклеювали. О. Даже тут якийсь є з годом випуска. Тут трошки, видать, більшеньке стекло якесь получилося. І прийшлося підрізати на ходу втулку замка. Ну, тут підсунули поки, щоб зазора, щоб не прижалося в метал. Такі зазорчики. Ну, як могли. Ці вже класно стали. Акрилова красочка двокомпонентна. Ці не будуть відкриватися. Задня буде відкриватися на рамки. Ну і лобова сохне резинка. Тут я вже колесик приліпив. Міряв. Ну так. Як он? Контраст колесиків. Ну так, по інтересному тут тільки педаль сцеплення. Тут ще треба заварити. А так воно вже повністю повторяє, як по новій кабіні, траєкторію. Нажимається, диски розводяться, вал отбора крутиться, якби. Ну, якщо вижимаєш. Якщо не вижимаєш, не крутиться. Так от тут колесико приварили ми там. Вон туди приварили. Тяга буде. Ну, побачимо. На дворі на сонечці буде огонь. Зараз поки і тут глаз в гаражі не бачить. А не знаю, як буде на камеру передавати чорний цвіт. Тут просто все лове. Тут ми тако підзамазали, підрозмазали.
Пішло два балончика терасона, щоб покрасити оцю штуку, щоб ультрафіолет не герметик не лушпарив. Ну, в общем, якось так. Сюди резинки будуть надіватися по наружі. Ми пробували з резиночками, чотенько все. Ну все, всім дякую за увагу, всім щастя, здоров'я і мирного неба над головою.